Коротко про машину. Машина створена в Сполучених Штатах Америки. Це один з моїх улюблених агрегатів і, чесно кажучи, моя думка, що такий агрегат має бути абсолютно в кожному господарстві. Чому так? Е, машина універсальна, вона підходить для е, всіх типів роботи. Ми маємо змінні кути атаки від одного до восьми градусів. В попередній моделі було це до п'яти градусів. Тобто від одного до п'яти градусів ми показуємо як агрегат для вертикального обробітку. І якщо ми йдемо від п'яти до восьми градусів, знову ж таки робимо машину універсальною і працюємо по класичній технології. Машина прекрасно вписується в нульову технологію, вона прекрасно вписується в мінімальну технологію, в класику, тобто її можна використовувати в будь-якому варіанті. Відносно попереднього агрегату в машину було додано розгортаючу гребінку. Це нам дало можливість працювати по великій кількості рослинних решток, тобто ми в будь-якому випадку їх рівномірно розподіляємо по робочій площі агрегату. Диски спеціально розроблені під цей агрегат, тридцять дві каналки розраховані таким чином, що стебло кукурузи має попасти у кожен з пазів. Тобто стебло кукурузи однозначно буде перерізано, якщо ми працюємо по, по важких пожнивних рештках, рештках по типу кукурузи. Немало важливо, машина потребує по мінімуму обслуговування. Якщо ви подивитесь, точки змащення, вони практично відсутні. Диски не змащуються, диски не потрібно заточувати. Тут диск самозаточний, при вході в ґрунт він однорідно зношується, тобто сам себе заточує, постійно якісно працює. Знову ж таки, те, що є тільки в компанії KUHN, Краузе, зірочки Starwheel. Тобто вони призначені для кращого подрібнення грудки. Також, якщо ми працюємо по великій кількості пожнивних решток, особливо по кукурузі, для того, щоб роздавити стебло, щоб туди попав ґрунт, щоб туди попала біота і було краще його розкладення. Плюс вони призначені для того, щоб не було вітрової ерозії, не відбувалося видування ґрунту або рослинних решток з поля. І завершується це все діло каточком. Каток планка, може бути трубка. Ну, в нашому регіоні в більшості випадків все рівно обирають планку для того, щоб подрібнити, добити грудку. В ідеалі підходить, якщо ми працюємо як перед посівним агрегатом. До речі, агрегат дуже цікавий в налаштуваннях. Ми можемо налаштовувати як однотипні кути, по типу поставити передню батарею, наприклад, три градуси, задню, так, задню батарею дисків так само поставити три градуси. І можемо налаштувати так, як ми це зробили зараз. Передня батарея у нас стоїть на три градуси, потрібно для того, щоб по максимуму подрібнити рослинні рештки. І задня батарея у нас стоїть на чотири градуси, для того, щоб по максимуму заробити ці рослинні рештки. До речі, немало важливо, диски на батареях одна відносно одної розташовані на різній відстані. Це нам потрібно для того, щоб не відбувалася шиферність в разі передпосівного обробітку.